Набираємо петлі для горловини. Ось наша горловина. Це ліва пілочка, права. І з правої пілочки починаємо набір петель. Але спочатку нам потрібно набрати додаткову петлю. Я використовую гачок. Ним я буду піднімати перші петлі по краю планки. Ви можете використовувати одразу спицю. Це не обов'язково гачок. Вводжу гачок під нитку, перекручую, і ось це є наша перша петля. Тепер, для того, щоб набрати петлі, треба зрозуміти, яка перша петля. Ось виворітня, лицьова, виворітня петля, лицьова, виворітня. І ось ця лицьова, це і буде наша перша петля. Вводимо гачок і набираємо першу петлю. Навіть гачком мені незручно її підняти. Ось наша перша петля додаткова і набрана. Далі продовжуємо набирати петлі із кожної петлі, петля в петлю. По цих петлях я підняла всі петельки. Тепер починаємо піднімати по рядах. Із кромкового ряду починаємо піднімати із розрахунком три петлі на чотири ряди. Одна петля, друга, третя, четверту пропускаємо. Один, два, три, четверту пропускаємо. І так продовжуємо далі. Підняла я усі петлі по краю горловини, дійшла до кінця, і тут також нам потрібно набрати додаткову петлю. Вводимо спицю знизу, перекручуємо, і ось наша додаткова петля. Далі за описом розвертаємо роботу на виворітню сторону і починаємо в'язання резинки один на один.